Колектив медичних працівників комунального некомерційного підприємства «Лозівське територіальне медичне об'єднання» хоче виразити слова щирої подяки за надану благодійну допомогу. Ми отримали в якості благодійної допомоги цей шикарний операційний стіл, який, не побоюсь цього слова, на рівні обласних закладів має багато переваг, електричний привід, тобто він вже використовується в роботі. Також ми отримали операційний, це комплект, операційний стіл, операційний світильник, який шикарно працює, столик для інструмента і бінокуляр операційний, який буде, я надіюсь, використовуватися в роботі і допомагати нашим мешканцям нашої територіальної громади. Це обладнання було вкрай необхідне. У нас операційність, операційна була капітально відремонтована у дві тисячі дванадцятому році. Ми тоді закупили медичне обладнання, був операційний стіл, світильник. Но світильник вже свій термін відпрацював практично. У нас тут це ургентна операційна, де тут постійно невідкладна допомога надається, і були, були проблеми з світильником. Зараз у нас є шикарний світильник, який від пульта працює якісно, багато, багатофункціональний, тобто операційний стіл теж багатофункціональний, тобто це буде наразі дуже необхідно.
Тут є пульт до стола, і це дуже зручно, бо е, раніше ми всі ці маніпуляції виконували руками, є вага пацієнта, є вага стола. Е, на даний момент стіл може рухатись самостійно, тобто це може виконати будь-який працівник, це легко, е, функціонал широкий. Е, нам часто під час операцій потрібно, ну, змінювати положення тіла пацієнта, тому це нам дуже допомагає. Він півтора тижні вже у нас цей стіл, і тому вже був він задіяний і неодноразово.
Отримання даної допомоги стало можливим завдяки литовському благодійному фонду Blue Yellow for Ukraine, завдяки благодійній організації «Благодійний фонд» імені Іоанна Рильського в особі голови правління Юрія Хідзика, а також ТОВ Global Medica в особі директора Світлани Домнич. Звичайно, не обійшлося без допомоги нашого народного депутата Юлії Олександрівни Світличної, команди блоку Світличної разом в особі Олександра Абрамова та Марії Андрес. Ми дуже вдячні. Дана допомога дуже коштовна, дуже необхідна. Її загальна вартість майже один мільйон сімсот тисяч гривень. Тому ми щиро вдячні за допомогу. Разом все здолаємо, переможемо і будемо рухатись вперед. Слава Україні!